Всім саме величезний привіт, ми з вами у Сільпо. Пройдемося у Сільпо, подивимося, які акції приготував нам Сільпо. Навіть ціна тижня там бачу, щось є. Подивимось і ціну тижня. Банани у нас сьогодні по шістдесят п'ять гривень. Ну, подивимось, по чому овочі, фрукти. двісті гривень перець. Друзі, двісті гривень перець. Хтось взяв, бачите? А, це не взяли, це просто знижка п'ятдесят відсотків на перець. Ну, доро... Хто знав, що перець буде <laughs> дорожче, ніж м'ясо? Так, кабачки по дев'яносто вісім. Кабачки по дев'яносто вісім. Да, будемо у бабушек на базарі купувати кабачки. Цукіні сто сорок дев'ять, томати сто сорок дев'ять, баклажани сто дев'ятнадцять, а, томати по вісімдесят шість, ось такі якісь, не знаю. Трошки гірші, чи що. Ну, тріснуті вже. Взагалі-то їх треба вже трошки ставити дешевше, тому що вони доход... Ой, доходяшки. Оці такі ще, ще добряшки. Огірки сто тридцять дев'ять, по сто тридцять дев'ять гривень. Так, добре. Редиска дев'яносто гривень, капуста рання сімдесят гривень, капуста двадцять гривень, цвітна сто тридцять дев'ять, капуста червона сорок вісім і брокколі сто вісімдесят дев'ять гривень. За кошик ківі можна кошик ківі все-таки взяти п'ятдесят чотири гривні. Зараз зі знижкою. Мандарини сімдесят гривень, муркот, навіть є кавуни по вісімдесят гривень за кавунчики. Апельсини зі знижкою хорошенькі, сорок шість гривень. Яблука двадцять п'ять, двадцять три, тридцять три, по тридцять. Голден. Картопля по шість п'ятдесят, морква п'ятдесят. Це що, буряк чи морква? Ні, це буряк по сім. Золота наша по п'ятдесят. Так, я тут завжди беру, а, беру... Нема. Нема салатів. На жаль, нема. Ну, добре, іншим разом. Не біда. Звертайте завжди увагу на ось такі знижки, наклейки. Можуть бути двадцять п'ять - п'ятдесят відсотків. Ось, будь ласка, гриби печериці, шістдесят гривень. Королівські печериці, це ж королівські, да, шістдесят гривень. І на касі вам ще проб'ють знижку п'ятдесят відсотків, тобто за пів ціни, за тридцять гривень ось ця коробочка, триста п'ятдесят грам.
Також тут є різноманітні салати. Дивіться, капуста пелюстки по-корейськи. п'ятдесят п'ять і ще на касі проб'ється знижка п'ятдесят відсотків. Люблю Сільпо, але це маленьке Сільпо. Люблю в Києві Сільпо. А це що таке? А, це хумус. Ясно. Теж зі знижкою, бачите, п'ятдесят відсотків можна купити хумус. сімдесят два, ще на касі п'ятдесят відсотків проб'ється. До речі, нам сьогодні повезло, нікого нема на рибі, черги нема, і тому я покажу вам ціни на рибку. Так, сом, ну ціни кажу як на ціннику. двадцять дев'ять дев'яносто, ну буду заокруглювати ці десять копійок, тому що, ну, десять копійок це яка різниця? десять копійок туди-сюди. двадцять дев'ять дев'яносто сом, форель двадцять два сорок, сібас двадцять дев'ять дев'яносто, сьом шістдесят вісім дев'яносто, лосось тридцять сім дев'яносто, форель сімдесят сім дев'яносто, карась шість сорок п'ять, мойва дев'ять дев'яносто,
десять гривень за кілограм.
дораду двадцять п'ять дев'яносто.
А то без, без
Так. Так, скумбрія тридцять дев'ять сорок,
Та ні, з двадцять другого числа у мене.
корюшка двадцять дев'яносто, мойва шістнадцять дев'яносто, горбуша гарячого копчення п'ятдесят чотири дев'яносто, скумбрія гарячого копчення двадцять п'ять дев'яносто, лосось черевце гарячого копчення двадцять два дев'яносто, лосось хребти гарячого копчення п'ятнадцять дев'яносто, скумбрія блакитна гарячого копчення сімнадцять дев'яносто, хек мерлуза гарячого копчення вісімнадцять дев'яносто, лосось шматочки шістдесят вісім дев'яносто, да. Форель райдужна тридцять сім дев'яносто, гарячого копчення, окунь гарячого копчення двадцять дев'ять дев'яносто і оселедець гарячого копчення чотирнадцять дев'яносто. Саме найдешевший. Знижка ціна тижня на ікру оселедця лосось по п'ятдесят гривень, сорок три паста креветочна. Дуже хороша знижка на ось ці, а, крабові палочки. Тут ідуть пів кілограма охолоджені, надзвичайно хороша ціна. сто двадцять дев'ять гривень. Охолоджені, хороша ціна. І ось такі теж по, м, скільки тут грам? двісті п'ятдесят грам. А, тут двісті п'ятдесят грам. Друзі, це дуже хороша ціна. сто двадцять дев'ять гривень за пів кілограма крабових паличок «Водний світ».
Знайшов я тут в закутку ось таку форель слабосолону. двісті дев'ятнадцять гривень, сто вісімдесят грам. І ще вам на касі проб'ється знижка п'ятдесят відсотків, тобто за пів ціни. сто десять гривень. Цікаво дивитись на цей відділ, як піднімають ціни на оці закрутки всі, да? Так, що тут у нас? Мене привели сюди оці жовті цінники, ціна тижня. Тут квасоля по п'ятдесят гривень в томатному соусі, потім квасоля натуральна стерилізована по п'ятдесят гривень і квасоля червона п'ятдесят гривень теж в акції. п'ятдесят гривень за баночку квасолі. За баночку печериць, ось таку баночку печериць маринованих, шістсот сімдесят п'ять грам. Треба зараз заплатити сто дев'ять гривень. Знайшов огірочки дев'яносто гривень. Ось такі огірочки у розсолі. Так, тут у нас олія. Ого, це по акції сімдесят одна гривня. Олія премія соняшникова нерафінована. А, це не рафінована. Я зрозумів. А в акції Стожар шістдесят гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, тут я знайшов рис премія, шліфований довгозернистий, пропарений. В акції п'ятдесят шість гривень, але цілий кілограм. Бачу рис камоліно, рис круглозернистий. Теж в акції йдуть цілий, іде цілий кілограм. А, так, ем, круглозернистий сімдесят гривень, а камоліно сімдесят сім гривень. Так, добре, бачу, розібрали басматі, тому що ледве-ледве дотягуюсь. Ось такі басматі. Ну, вони йдуть в пакетиках. Дуже зручно ці такі пакетовані крупи покуп-, купувати. п'ять пакетів, чотириста грам. п'ять пакетів по вісімдесят грам. п'ятдесят шість гривень зараз в акції. Ціна тижня. Так, ще знайшов теж пакетована крупа кукурудзяна. чотири пакети йде, двісті вісімдесят грам, чотири пакети по сімдесят грам. В акції зараз сімнадцять гривень. Теж хороша штучка. І, до речі, я візьму, і, мабуть, дві візьму. Рецепт на упаковку. Ще рецепт є. Ну, о, точно рецепт є. Я навіть дві візьму, хай буде. Тут я бачу булгур, чотири пакети по сто двадцять п'ять грам, пів кілограма, п'ятдесят гривень. І ось такий булгур. А, так, чотири пакети по сімдесят грам, тридцять шість гривень. Ну, зручно, ну, ну зручно дійсно кинув. Е, е, хай воно собі вариться там, ти робиш салату там чи ще щось.
Бачу цукор білий, а, так, третьої категорії. А, ситний двір тридцять три гривні. Як в іншому магазині, теж третьої категорії по тридцять три гривні. Сіль морська, харчова, сімсот п'ятдесят грам, торгова марка «Премія», двадцять три гривні, ціна тижня. Так, торчини є. Торчини кетчупи, будь ласка, чилі кетчуп, а, торчин з часником кетчуп і торчин з паприкою по тридцять гривень. тридцять гривень, двісті сімдесят грам. Також є а, торчин великий по сорок сім гривень, є лагідні по сорок гривень, економ упаковка. Ну, є, навіть є кетчуп ось такий цікавий якийсь кетчуп для дітей <laughs> з'явився. Чи він і був, тут не знаю. Так, Ролтон, Мівіна, гаряча пюрешка, вермішелька без акції сьогодні. А тут, тут теж те, що було, це кілограм паста в ціні тижня. Ну і мушля по двадцять вісім гривень за чотириста грам. М-м-м, спагетті чумак чотириста грам сорок чотири гривні. Дуже багато етикеток жовтих на у відділі з сиром. Дивіться, тут і Пирятин по двадцять шість, і ферма сметанковий по двадцять вісім, і ферма український по двадцять сім, і навіть оця премія український по двадцять шість. Сьогодні дуже багато, е, сирів, е, в акції у Сільпо. Так що слідкуйте, кому цікаво. Можна взяти по акції. Ну, Сільпо завжди славиться великим вибором сирів. Сьогодні на тижні надзвичайно дуже великі скидки на сири. Так, ковбаска. Тут у нас, а, ходорівський салямі двадцять шість дев'яносто за сто грам. А, Алан лікарська двадцять шість дев'яносто. Ось тут навіть можна теж взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків, ще буде вам щастя. <laughs> А, лікарська, так, Кременчук теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, фару молочна двадцять два сорок. От є, а, м'ясний хутір елітна по сімнадцять сорок. Ну, а ці, так як були, так і залишились. Молочна по двадцять. А, так, м'ясний хутір по двадцять, оригінальна з молоком. І філейна варена вісімнадцять сорок. Вони так як були, так і залишились постійно. Ну, тримається ціна.
Тут у нас сосиски по дев'ять дев'яносто, самобранка тринадцять дев'яносто, сардельки одинадцять шістдесят в акції, п'ятнадцять сорок. Добре, йдемо на сир. От на цю упаковочку, на цю, на цю полочку, точніше, так. А, сир Славія по чотирнадцять гривень. чотирнадцять, а сир... А, це без акції. Весела корівка по п'ятнадцять. п'ятнадцять гривень. І а, з чекому по, теж по п'ятнадцять в акції. А самий економний можна взяти ферму. Він в ціні тижня по чотирнадцять гривень. Це дружба і вершковий. В ціні тижня по чотирнадцять гривень. Так, добре, дивимось тут, що у нас по акції. Давайте по черзі. Тут у нас а, моцарелла по сорок сім гривень, сто двадцять п'ять грам. Фелата двісті тридцять грам від ферма по сорок вісім гривень. Бринза теж в акції від ферма по п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грам. Намазанка, як я кажу, намасте, сорок шість гривень, сто тридцять грам. Так, сир камамбер безлактозний шістдесят гривень. І ось такий в акції сир з пліснявою сто п'ятдесят грам, сімдесят три гривня. Бачу, якась новинка. А, це не новинка. Сир, крем-сир з травами п'ятдесят гривень зараз, вага сто п'ятдесят грам. Ось ці намазанки теж ідуть зараз в акції по п'ятдесят три гривні сто сімдесят п'ять грам. Маскарпоне дев'яносто сім гривень, а вага двісті п'ятдесят грам. Пірятин вершковий і пірятин янтар можна взяти зі знижкою двадцять три п'ятдесят, дев'яносто грам упаковка. А ось такі можна, дивіться, взяти зі знижкою закуска, двадцять п'ять відсотків знижки ще проб'ється на касі. Лікарська від Алан теж звертайте увагу на наклейки. Я не кажу, що не говорю вам, що іменно в вашому сільпо теж буде іменно на цю ковбасу знижка на знижка п'ятдесят відсотків. Просто я вам інформую вас, інформую, що просто звертайте увагу на ось такі наклейки в вашому сільпо.
Так, тут у нас курячий бульйон по три сімдесят, шиї курячі по чотири. Навіть для собачок є щось можна взяти. Так, добре. Це у нас стейки, свинячі шийки, свинячі штейки, штейки, стейки. двадцять п'ять ще буде знижка на касі. Сало бутербродне. Зі шкварками вже, бачите. Минулий раз були, було е, з, з цибулею, а цей раз зі шкварками. двадцять гривень сто сімдесят грам. Ну, звичайно, куди? Без солодощів. Велика мілка альпійського, <laughs> з альпійського молока. дев'яносто дев'ять гривень. Ну і карамельна теж, оце надзвичайно смачнуща, теж дев'яносто дев'ять. І ця дев'яносто дев'ять, і ця дев'яносто дев'ять. Акція на Рошен, на чорний шоколад, на молочний і білий з карамеллю по двадцять гривень. От скажіть, коли буде знижка на оцей шоколад, га? Я вже готовий його сьогодні купити і спробувати. Коли буде знижка на оцей шоколад? Всі поламані. сто двадцять п'ять гривень, це дуже дорого. Так, а скільки ж тут грам? Це, до речі, наше печиво, премія. Ще й е, власна марка Сільпо. двісті тридцять грам за тридцять п'ять гривень. Гарна упаковка. О, будь ласка. Мілка. Ще дешевше, ніж в іншому магазині. сто дев'ятнадцять. Бери, не хочу. Тут на After Eat двадцять п'ять відсотків ще від цінника. Хто полюбляє золоту лілію, сорок дві гривні за двісті грам. Dark Prince сорок дві гривні, сорок три гривні за сто вісімдесят грам. Мені здається, що тут знижки навіть не міняють. Дивіться, чай як був Ділмах в акції, так і він залишився, так і стоїть Ділмах в акції, тільки, здається, ціна піднялась на нього. <laughs> І все, а забрали акцію на Піквік. А, оцей поставили на Піквік. Міняють просто. Так, Тет в акції шістдесят п'ять гривень, це велика упаковка сто грам. Заварний, байховий, листовий. І ось такий по шістдесят п'ять теж сто грам, але, а, вибачаюсь, тут двадцять пакетів. Пакетований. З, з ароматом бергамота. Ну, дорого. сто грам. Що вони поставили сто грам, не зрозумів я. А, оце, мабуть, ціна. Вот, я зрозумів. п'ятдесят сім гривень за двадцять пакетів, теж мені здається, що дорого. Не знаю. А ось цей шістдесят п'ять. Теж заварка з бергамотом.
Чай Халім, арабська ніч. Тут багато халімів різних. По п'ятдесят п'ять гривень. Полу... Ой! Щось пахне. Тропік, полуниця і саусеп. п'ятдесят п'ять гривень будь-який. Також Starbucks бачу в акції двісті дев'ятнадцять гривень за двісті грам. Карт Нуар сто сімдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Так, ну тут сто двадцять чотири гривня Якобс Монарх, двісті двадцять п'ять грам. Нескафе бачу якісь в акції, от ось такий маленький, сімдесят грам. Еспресо. сто дев'ятнадцять. Да, ну, тяжко з-, на знижки. Чомусь тяжко, тяжко. Ну, добре. Яйця. Навіть вже знижка стоїть двадцять п'ять відсотків, теж можна взяти. шістдесят шість, сімдесят дві гривні. Ну, повна чаша шістдесят три. Перша категорія. шістдесят дев'ять премія. десять штук і двадцять п'ять ще на касі вам проб'ється. п'ятдесят дев'ять повна чаша. Сир ферма дев'ять відсотків жирності. Був шістдесят чотири, зараз за п'ятдесят. І грибуть, ну дійсно грибуть, бачите? Розгрібають. І ось цей, бачу, розгрібають п'ятивідсотковий теж. Ферма був шістдесят один, зараз сорок сім. Вага триста п'ятдесят грам і цього, і цього. Сметана слов'яночка п'ятнадцятивідсоткова, триста сорок п'ять грам вага. Так, а такі яйця по три дев'яносто дев'ять зараз. Я буду закінчувати відео. Я всім бажаю найкращого дня, міцного здоров'я. До зустрічі!